Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні хочу вам показати, що ми отримали від благодійної організації. В общем, у нас, мабуть, на нашу громаду, ну, я бачу на інші громади також, прийшли отакі пакети насіння. Називається борщ. Ось дивіться. Ну, кажуть, що це насіння із Голландії. Але благодійна ініціатива «Борщ» Алекса Лісіци. Що вони дали? Чому борщ? Тому що дали моркви 2 грами, потім дали цибуля, ну це чернушка 1 грам, далі капуста білоголова і буряк. Буряк, але буряк дали у упаковці помідорів. Це помідори, от написано, але це столовий буряк 4 грами. І ще дали поштучно 23 чи 22 насінини огірка Фенікс. Ось. Ну, ось оце такі нам благодійну допомогу надали, щоб ми все це виростили і зварили собі борщу. Ну, знаєте, дехто так скептично до цього ставиться, а <laughs> я, наприклад, ну, я вдячна. Ну, дали, слава Богу, значить, будемо сіяти. Звичайно, ніхто не надіється на ті благодійні допомоги, кожен сам собі купує, як може, що може, сіє. Але ось отака допомога нам надійшла.